Всім привіт! З вами Анастасія і це мій шопінг-влог. Сьогодні ми пройдемося по українських брендах та H&M і подивимося, що можна придбати на новий рік або на зимову пору. Спочатку пройдемося в gepur. Мені сподобався ось такий корсет, але, на жаль, на мене він не сів, хоча під чашечки можна підкласти пушапчик і буде виглядати все дуже красиво. Однак по фігурі він мені не сподобався, як виглядає. Ось така атласна спідниця, вона була симпатична, але щось трошечки не мій вайб. Але цей корсет я брала для того, щоб приміряти їх з атласними брюками. І ось цей формат мені подобався вже набагато більше. По-перше, ці атласні штани виглядають дуже круто, в них класна довжина, тобто за потреби ви можете підшити під свій зріст. Ця тканина дуже-дуже приємна і в ній справді комфортно. Я би сюди залишила цей корсет, він додає якогось такого акценту, і вдягнула б ще, можливо, також якісь червоні підбори, чи, можливо, навіть залишилася в чорному, вся така прям леді вамп. Ця сукня просто не в вдалому розмірі. Хоча виглядає вона дуже симпатично, але це трошечки не про мене. Я її просто взяла поміряти, бо думаю, блін, ну можливо, мені щось зайде, мені сподобається. Ні, ні. Хоча, якщо, можливо, мій би розмір був би, мені це сподобалось набагато краще. А ця сукня вже 100% попадання, воно 100% моє, бо я люблю такий баланс, я люблю, коли або зверху щось прикрито, або знизу щось прикрито, і тоді це виглядає дуже так по-жіночному, мені такий формат сексуальності більше подобається. Тут ось цей бант – це просто родзинка образу. Сукня загалом виглядає просто неймовірно, і цей бант, до речі, можна знімати. Єдиний мінус, що дуже багато блискіток, і вони були усюди. Потім я завітала в Must Have і приміряла ось таку сукенку-трансформер білого кольору. Її можна носити як таку коротку версію, що, до речі, теж дуже гарно виглядає. І потім піддівати під низ таку прозору спідничку, і буде вже ось така довга сукня. Мені дуже сподобалась тканина, справді приємна, вона така плотна і виглядає загалом красиво. Трошечки не мій вайб, а ось наступна сукня – це 100% попадання в ціль. Мені дуже подобається оксамитова чорна сукня з таким красивим під шийку воротничком, і виглядає воно все дуже красиво, так по-жіночному. Я обожнюю оголювати свої плечі, бо мені здається, вони якраз такі мініатюрні і їх треба показувати. Вони мені дуже подобаються.
А ось мої бедра – це те, що я <laughs> обожнюю приховувати більше. Але в цій сукні просто красиво все. Вона дуже гарна, єдиний її мінус, що до неї все липне. На жаль, оксамитова чорна сукня – це якраз про це. Також я вирішила приміряти декілька светриків. Це більш дешевого формату з непоганим складом. Можна його як і підвернути, що мені більше подобається, але можна якось і так носити більш прямо. Гарний колір є в декількох варіаціях. А ось другий светрик повністю натуральний, там 50% шерсті мериноса, а також 50% кашеміру. Він такий трохи колиться, не без цього, але теж дуже гарно виглядає. Мені подобається, що там немає цього воротничка стійки. Поки що мені хочеться оголювати шию, але, звісно, ціна теж не маленька. Далі мій улюблений cher17, декілька речей навіть придивилася на сейлі, зокрема, ось цей светрик поло. Цей светрик у такому глибокому коричневому кольорі просто неймовірний. Він є ще у сірому і світло-блакитному. І цей комірець просто неймовірний. Зараз цей джемпер йде по знижці. Те, від чого я була дуже здивована, це ось такий лонг. Насправді він максимально простий. Тут є лого, але він настільки комфортний, спущені плечики в нього, і він зі 100% бавовни. Мені це дуже імпонує, і настільки в ньому було зручно і комфортно, що я навіть хотіла його придбати собі окремо. Якщо ви у пошуках базового оверсайз лонгу, рекомендація. Також на знижках я ще пригледіла ось таку сукенку. Не можу сказати, що прям класна вона на Новий рік, але якщо ви в такому більш домашньому форматі, чому б і ні? Виглядає вона гарно, вона приємна на дотик, і, в принципі, її можна носити як і повсякденному, можна навіть якийсь жакетик додати. Мені дуже подобається ця сукенка під лофери. І, наскільки я пам'ятаю, це бестселер в cher17, а зараз на нього непогана знижка. Потім я вирішила приміряти щось, що взагалі не про мене. Це ось така шкіряна сукня. Виглядала вона доволі цікаво, мені сподобалось. Там був максимально комфортний корсет, вона не здавлювала, класно сіла по фігурі і така дівчинка-дівчинка я була. І насправді її можна класно стилізувати, мені здається, це такий теж класний варіант, який, до речі, теж був по знижці. Звісно, я не могла обійти і не поміряти ось цю сукню, яка дуже-дуже нашумівша в бренді Cher. Вона з нової колекції, ця колекція якраз до свят.
І мені вона сподобалась, але у чорному кольорі, забігаючи наперед. Біла теж красива, але, мабуть, більш для дівчат з світлішим волоссям, якимось русявим чи блондинок. А ось ця чорна, ну вона прям робить такий класний стейтмент. Мені дуже сподобалось, як лягла тканина, як вона взагалі підчеркнула ці всі вигини фігури. Якщо додати підбори, взагалі вау-ефект. Ці блискітки, ну, вона мені, одним словом, дуже сподобалась. Комфортна, на тілі вона максимально зручна і прям питань до неї взагалі не виникло. Якщо б мені щось хотілося справді на Новий рік, я б от вибрала цей формат. Я вирішила трошки розбавити ці всі українські бренди H&M і приміряла ось таку спідничку у леопардовому принті. Вона дуже класно сіла і мені сподобалась така довжина. Але я вирішила трошки розбавити верх, тобто, оскільки в нас дуже перегружений низ, то зверху я хотіла щось таке більш просте додати, вирішила додати цей джемпер, але ось тут є такі деталі дуже гарні, вони теж додають такої, ну, не помпезності, а якоїсь святковості. Стрази прям про Новий рік, але мені хотілося б цю кофтинку в чорному або, можливо, коричневому кольору, щоб перегукувалася з спідничкою. Це така, не знаю, жилетка, топ, дуже класно виглядає, вона дуже приємна до тіла, і мені вона взагалі дуже сподобалась. Ці пір'я взагалі моя любов. Тут я додала трошечки блискіток і теж заграло по-новому. Якщо б, можливо, тут були ще брюки в такому, знаєте, прямі, і знизу теж було це пір'я, взагалі б виглядало топово. Ці спіднички і наступні плаття з блискітками, вони йдуть з року в рік, їх постійно повторюють. Ось тут я додала такі блискучі штанці, і вже це все заграло іншими барвами, і ось такий формат мені дуже подобається. Плюс акцентні туфлі. Туфлі взагалі моя любов. Це один з моїх найулюбленіших образів в цій підбірці. Далі я вирішила поекспериментувати, але, на жаль, трошки прогадала з кофтинкою, з розміром. І я просто її вдягнула задом наперед, бо там дуже гарний бант, і мені здалося, що це буде дуже красиво мечитися. Воно виглядало справді гарно, але, на жаль, просто не вгадала з розміром. Ця кофтинка теж представлена з року в рік. Тут я вирішила з чимось погратися, додати трохи текстури, такий цікавий жакет. Мені, в принципі, сподобався, але це більш про стриманість, так? І знову-таки до нього все липне. Я вирішила тут ще поміряти її з цією леопардовою спідницею. Теж виглядало симпатично, але не можу сказати, що мені прям вау подобається.
Тут ще ось така біла сукенка, вона А-силуету, і ось такі речі мені справді подобаються. Плюс біленький або такий молочний мене освіжає, максимально мій колір, дуже гарний з якимось акцентним взуттям, ось додати червоного, і мені вже все подобається тут. Блискітки взагалі кайфові. На цю сукню були поставлені високі ставки, але, на жаль, просто повний провал. Мені здавалося, що вона буде дуже гарно виглядати, але по ітогу я була просто мамою Верки Сердючки, якщо ви, звісно, пам'ятаєте їх образи в мюзиклі «За двома зайцями». Тут я вирішила трошечки додати акцент на талії, але це не особливо допомогло насправді. І родзиночкою усіх образів були червоні оксамитові туфельки. Зручні, комфортні, але, звісно, крім як на Новий рік, ти їх особливо нікуди не вдягнеш. Так, ми направляємося one by one. Тут мені сподобався ось цей палантин, така маєчка з палантином, але брюки палаццо взагалі мінус. Дуже важка тканина, вони так не струяться, вони зовсім мені не сподобались, а палантин і цей топ one love. Це настільки по-жіночному красиво, і настільки цей палантин, він так по всьому просто тілу, просто справді вау, моя любов. Далі сукня, теж, здається, вони її повторюють вже з року в рік, але вона дуже гарна, така тепла. Мені вони здаються класними під високі чоботи або, навпаки, під якийсь каблучок, якісь підбори. Це просто мій фаворит one by one був. Сіла ідеально по фігурі, і цей комірець біленький просто робить такий класний вайб. Також нещодавно вони випустили гарний костюмчик. Він мені не так сподобався, як сукенка, але тим не менш теж дуже красивий, з таким гарним розрізом. Все так сидить дуже красиво по фігурі, він теж тепленький. І, як на мене, це, звісно, не мій формат на Новий рік, або навіть потім я його не вдягну там на роботу, але виглядає, тим не менш, дуже красиво і привабливо. Потім заглянули в VOVK. Трошки не вгадала з розміром, але ця сукня, вона виглядає гарно, і якщо взяти на розмір менше, то теж буде сидіти ідеально. У порівнянні з іншими образами, які ми сьогодні бачили, ця сукня недорога, і вона потім класно буде мечитися, наприклад, з піджаком, і її можна буде вдягнути на роботу. Поміж всіми цими новорічними образами ось такий курточка, <laughs> бомбер. Я вирішила, що хочу поміряти. Я зрозуміла, що мені такого формату речі не дуже пасують, але я їх на собі не бачу, це трошки не моя естетика. Але якщо шукаєте якийсь такий бомбер, комфортний, зручний, є в кольорі хакі, в принципі, може бути.
А далі просто пам-пам-пам-пам! Просто ідеальний корсет. Він настільки класно сів, ніби пошили спеціально для мене. Плюс в шоколадному відтінку. Він, здається, є ще в чорному. І ось цей костюм разом з цим костюмом, це просто неймовірно. Він такий атласний, тут класно змодельовані плечі. Єдине, штанці мені не дуже сподобались, мені здавалося, що ось ці кармани, вони трошки стирчать, але якщо ви їх прошиєте, вони будуть прям ідеально гарно виглядати. І він коштує, цей костюм, дешевше, здається, ну, в порівнянні, да, ніж одні там штани, які ми бачили на початку. Тут ще одні штани, є в такому молочному кольорі. Ідеально сіли, вони приємні до тіла, дуже гарні. Це прям один з моїх фаворитів. Я подумала, що, можливо, придбаю такі в коричневому кольорі. На цьому ми завершуємо цей шопінг-влог. Став лайк, підписуйся на канал, обов'язково пиши, який з цих образів тобі сподобався найбільше. З вами була ваша Анастасія. See you soon у наступному відео.